Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Бравл Старс та розкажу про новий івент з дуже дивними дивами. І покажу вам нові карточки. Дивіться, у нас є безплатні вафлі кожного дня, і в перший день ми отримаємо аж триста. Саме тому, як бачите, просто збирайте їх. Е, до речі, тут кожен день будуть по вісімдесят, тому можете забрати кожен день, заходити в Бравл Старс. Ось так отримаємо триста. І йдемо дивитися, що нам випаде з цих карточок. Як бачите, тут є вкладка «Дивина», і можете на неї нажати, там буде показувати, показувати, скільки у вас взагалі всього цих вафель. Це нова валюта. Перша карточка за вісімдесят, це просто карточка, ну нічого такого цікавого. Друга за двісті, це вже три карточки, е, які коштують по вісімдесят, а разом вони коштують двісті. Далі це легендарна карточка, яка коштує сто шістдесят е, вафель, і ще чотириста сорок вафель коштують три такі карточки разом. Це такий пак. Я вирішив купити саму дорогу, тобто три карточки легендарні за чотириста сорок вафель. Відкриваю. Мені випадає перша карточка, така золота, і падає Лілі. Тобто я зможу гра-, грати Лілі в новому, в новій, в новому режимі, е, рогалик, і, до речі, про який я зробив гайд в новому відео. Е, тому подивіться довге відео на цьому каналі, яке прикріплено до цього шорца. Далі мені, бачите, випадає Менді, мені треба для кожного бравла ви-, вибрати якісь покращення. Я вибираю, в принципі, але чесно, я не знаю, що це дає, ці покращення всі. Далі мені падає Кадзе, але, до речі, Кадзе це реально прикольний бравлер, тому я дуже радий, що вона мені випала. Після цього, е, після цих трьох покращень мені випадає Бастер, Байкер Бастер, е, який коштує тридцять гемів, насправді це фігня, тому не раджу вам <laughs> отримати цей скін. двісті монет, потім іконка, яка мені, до речі, подобається, потім ще одна іконка, яка мені подобається. І, диві-, до речі, бачите, є гіперзарядний новий скін на Ніту, який ви зможете отримати, якщо відкриєте шістдесят цих, е, карточок. І бачите, у нас є к-, колода, яка показує, за кого ми можемо грати в новому режимі, бо тут не всі бравлери є. Е, як бачите, далі у нас скіни, всього скінів ші-, шість, але, чесно, вони прикольні доволі, мені вони сподобались, і ось так виглядає нова обнова з цими карточками. Саме тому став лайк, підписуйся на канал і на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних і крутих відео.